Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді спортивний мікс. Спортивний мікс Італія. Це в нас перший плюс екстра сорт, різний спортивний одяг, чоловічий та жіночий. Тут в нас Марко Поло, сукня така спортивна, класна, брендова. Е, жилет. Ковтиночка в полосочку, перепрошую. Олімпійка спортивна. Ух ти! В п'ятдесят другому розмірі, великого такого більшого розміру. Такий світшот, капюшоночка. Ще одна олімпієчка. Спортивна в розмірі ікс ель. Adidas така класна. Гарний такий спортивний мікс. Як і верхній, так і нижній одяг. Пума така. Ух ти, трохи, ну нічого, там чуть-чуть букви стерті, але то таке. Adidas М-ка олімпійка. Ну, класні. Ой, така теж олімпійка в стилі два ікс ель. В стилі дев'яностих. Хе, прикольно. Лосінки. Як і спортивні штани, так і спортивні олімпійки різних розмірів. Італія. Ось така олімпієчка в зірочки з капюшоном. Розовенька. Така спортивна. Коротесенька. Теж така цікава. В розмірі. Ну, тут есочка, така маленька. Така капюшоночка. Досить красивий. Спортивний мікс. Брендова. Лосіночки. три сорок п'ять євро за кілограм, в гривнях це буде сто сімдесят гривень. Лот на двадцять п'ять кілограм. Ось така крутесенька. Ще одна олімпійка. Ні, то штанята. Вже такі спортивні. Ну, така олімпієчка на замочок. І чоловіче, і жіноче. Класний досить спортивний мікс. М, такий сведрик. Штанятка спортивні. Олімпієчка, елічка. Такий світшотик. Олімпійка така.
Розовенька. В такому кольорі. Що це у нас таке? Ковтиночка така. сто сімдесят гривень за кілограм, лот на двадцять п'ять кілограмів. Ціна цього лоту ось таких, такого різноманітного спортмікса чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного.